Усім привіт! Зараз подивимося огляд дитячої мобільної гри для найменших «Хто у горах?».
Що у небі світить?
Сонце.
А під сонцем що є?
Гори.
Що є ще у горах?
Хатинка.
А хто в ній живе?
Дід Іван.
А який він?
Добрий, має вуса, палицю і капелюха.
Хто діда будить зранку?
Півень.
А ще хто?
Курка.
А хто там за куркою?
Курчатка.
А тут хто сховався?
Пес.
Хто діда у гори возить?
Коник.
Хто траву жує на гірці?
Вівці.
А скільки тих овець є? Полічи.
Одна. Дві. Три. Чотири. П'ять. Шість. Багато овець.
Ой, вже темно стало, а де всі?
Нема, сплять.
Міні-гра «Тваринки з третинки».
Складаємо вівцю.
Смішні голоси.
Правильно. А давай складемо ведмедика.
Цікаві ефекти.
Правильно.
Міні-гра лічилка.
Ого, цапи. Один, два. Двоє цапів. Правильно. А скільки в нас песиків? Один, два, три. Один, два, три, чотири.
Запам'ятовуємо номери.
Четверо песиків. Дуже добре. Ой, ведмеді, а скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шестеро ведмедів. Всіх полічили. А скільки тут курок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Вивчаємо цифри.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Тренуємо пам'ять.
Восьмеро курок. Молодець. Вісім.
Міні-гра «Хто що їсть?».
Давай нагодуємо тварин.
Ням-ням. Ням-ням.
Вчимося дбати про інших.
Ням-ням.
Чудово! Усі смачно поїли. Треба нагодувати всіх персонажів.
Бе. Ням-ням. Ням-ням. Ням-ням.
Супер! Ми нагодували звірят. Давай роздамо їжу звірятам.
Бе. Бе. Ням-ням. Ням-ням. Ням-ням.
Чудово! Усі смачно поїли.
Дитячий додаток «Хто у горах» можна завантажити трьома мовами – українською, російською або англійською на всіх платформах. Ваша команда Nravo Kids. Бувайте!